Це цибулевий суп. Французький. Все як треба. А, насправді, ну, рецепти дуже відрізняються, але взагалі а, він складається з сиру, цибулі, в гарних випадках а, з бульйончиком. Але звідки він взявся, взагалі, ну, досі невідомо. Одна із теорій, що е, зимою студно, нікуди не поїдеш, дорог нема, і в тебе завжди є сир, заготовлений з осені, а є якісь овочі, цибулі, наприклад, багато. Ось, і треба було якось жити, крутитись. І хтось взяв це.
І сух, сухарі, сухарі, там, там сухарі.
І сухарі, да, звісно, гритончик. До речі, гритон — це звичайна гріночка, але, як ми знаємо, грінка не може коштувати два долари, а гритон може. <laughs> Да. Він е, такий незвичайно карамелізований смак, відчувається наявність сиру, вершковості. А, і такий от щось схоже на соєвий соус, але його тут взагалі нема.
Кислинка.
Він так дуже солоний. Ну, дуже смакує.
Кислин... З кислинкою.
Да, кислинка така цікава. Ось, але ну, це треба спробувати. І тепер я спробував, я його ще ніколи не готував. Тепер в мене є метрика, як він має бути. Я вже можу спробувати приготувати щось схоже, але це ще попереду. Так, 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 так. І оце просто божественна цибулева штука з сиром.
Дайте хлебушка, будь ласка.
М.
Если, если что, вот тут там тоже.
М, прошу.
See, I've organized them so neatly that we're getting a picture.
А, є така теорія, що тартар з'явився, коли набіги були на Європу, кочевники, і саме вони і каніну, а, ну, з, з монгольських часів там і каніну вони сиру їли, суджук — це вони а, шматки сирого м'яса під сідло а, а, Запхали. І воно просто вялилось від температури, від тріння, поки конячка скакала і так далі. Там багато варіантів, але як він прижився в Європі, чесно кажучи, я навіть не знаю. Ну, це смачно, це мені подобається, наприклад, але даний варіант дуже не класичний. Вони його називають тут класичний, але видно, що з якимось соусом та чимось він перемішаний. Наприклад, в Польщі вони в дев'яносто відсотків вони просто сире м'ясо. А додатки поруч, і їх треба там змішувати по бажанню. Це цибуля маринована, маринований огірок, а гриби нередко, ну, так, зустрічаються. А ще каперси я бачив, там інші додатки. Думаю, тут є майонез. Я не впевнений.
Свиное.
А, якщо ми говоримо а, про варіанти тартара, котрий взагалі я бачив, і скільки я читав про нього, оце один з прикладів тартару, котрий подають в Польщі.
Она такая мягкая внутри.
Я больше тартара люблю карпаччо.
Ось. І взагалі береться спеціальна частина телятини, там якась вирізка дуже
Я, я правильно ел.
Тоже мясо сырое, но чуть-чуть подмариновано.
вважається підходяща під це. А, і дуже холодним ножем, ну це якщо ми кажемо про круті
Тоненько-тоненько.
Я в тот раз слушай, это ж испанское блюдо.
ресторани, там все таке, вони його е, дріблять, такі маленькі шматочки, ну, типа є навіть якийсь розмір, ну, для поварів там, мабуть, там яка уніфікація, мабуть.
Они такая хорошее мясо.
Ось, і потім подається там вже топінги.
Только иногда. Ну, вот в ресторане, в ресторане вот таком, да.
Немає, мабуть, правил з топінгами, але обов'язково це жовток яєчний. Ну, і все. І ось така штука, і вона от... І взагалі добрим тоном подавати під нього рюмочку, ну, це ще один спосіб з знеражування, антисептик.
Мясо там где?
Сырое мясо я покупал.
Сире, солоне,
Оно как сосиска лежит.
Да.
відчувається цибуля і, і зелена, і така ріпчаста.
Но это на самом деле паштет, его выдавливается видно. Мне не нравилось.
Ну, дуже смачно насправді. Цікаво, ну і сире м'ясо, звісно, не без цього. Але
Вообще такая бомба, это мясо сырое, которое.
це смачно. Современна інженерія у Франції. То взагалі я думав, що слово інженер теж французьке. сорок два. Це тартіфлет. А тартіфлет – це французька страва. А вона готується взагалі, а, потрібен сир реблошон. Тут він великий, в діаметрі десь двадцять п'ять сантиметрів, не менше. Я його бачив, до речі, в Карфурі, але таке. А, можна використовувати взагалі будь-який м'який сир, а, такий в шайбі, але щоб він був, е, от знаєш, коли смердить, але е, ну, такий приємний е, присмак, і коли куштуєш, не, не має бути гіркоти. А якщо є гіркота, він зіпсувався, вибачайте, не підійде. Але рецепт дуже простий. Беремо картопельку, чистимо, а, ріжемо такими тонкими слайсами, десь два-три міліметри, але не більше.
Ось, відварюємо, але не до кінця, це дуже важливо. Після чого а, беремо цибулю і бікон, обсмажуємо, так, до такої золотистості, але ще, ну, такий альденте. І заливаємо вином грамів п'ятдесят-сімдесят, щоб просто воно в ньому пропиталось смаками, і випарюємо повністю. Так от, після того, коли вино а, випариться, заливаємо вершками і одразу знімаємо з вогню. Беремо форму, невеличку якусь таку, більш-менш, я не знаю, там, якусь небудь форму. Можна зробити на велику компанію взагалі, але треба розуміти, що це таки дуже а, ситна страва, тому дуже велику не робіть. І от, а, ми беремо, а, обмазуємо це все вершковим маслом, а, посипаємо паніровочним сухарем, а, і почнемо викладати слої. А, картопельки підвареної а, один слой, а, посипаємо це все а, оцією а, цибулевою а, субстанцією з беконом, дуже так щедренько. А, і після того посип-, посипаємо сиром, ну краще взяти, він сюди є, моцарелла. Після того повторюємо такий другий слой, один в один. І після того беремо ц-, е, цей сир, ну можна камамбер, можна щось там знайдете, вони різні бувають, але те, що вам подобається. І не хвилюйтесь про смак, буде дуже смачно. Розрізаємо вздовж і накладаємо зверху. І в духовку хвилин так на двадцять, тридцять, сорок, щоб картопля доварилася і оці сливки і сирність впитала в себе. Це з червоним вином, або яке любите. Ну,